Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо вчитися ділити кругле число на кругле число, а також ознайомимося із новим типом задач. Але для початку запишемо в зошитах сьогоднішнє число класна робота і як хвилиночка каліграфії здогадайтеся, яке ми число напишемо. Це число, яке складається з однієї сотні, двох десятків і трьох одиниць. Тобто це число сто двадцять три. Так. І підготуємо підручничок, сторіночка двісті перша, відкриваємо. І подивіться, яке перед вами завдання. У нас шість десятків гудзиків, які розклали у дві торбинки, в два мішечки порівну. То скільки ж буде в одному? Шість десятків у двох, а в одному? Так, вірно, тридцять. Ми шістдесят поділили на два, так? Кругле число поділили на одноцифрове число. Далі вісім десятків гудзиків пришили на вісім суконь. То скільки на одній? Правильно, десять гудзиків на одній сорочці такій. У чотирьох, ой, вибачте, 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 у чотирьох сірникових коробках сто шістдесят сірничків. То скільки сірників буде в одній? Якщо ми знаємо, що в чотирьох сто шістдесят, а в одній ми ці сто шістдесят сірничків розкладемо по чотири коробочки. Яка це дія розкласти? Поділити. Так, шістдесят, сто шістдесят ми поділили на чотири, вийшло сорок сірників в одній коробочці. Три однакові монети, це гривна п'ятдесят копійок. То яка вартість однієї монети? Якщо три монетки, і, і це, ці три монетки, це гривна, одна гривна п'ятдесят копійок. А одна монетка скільки буде, який номінал? Так, це сто п'ятдесят ми поділили на три, вийшло п'ятдесят копійок, одна монетка. Добре, тепер переходимо до, до задачки.
На сторіночці двісті два, номер три. Читаю саму задачку, новий тип. Щоб привезти на ярмарок дев'яносто гарбузів, господар складає їх на вози. По тридцять гарбузів на кожен. Скільки потрібно возиків таких? Отже, міркуємо, дітки, так. Будемо зараз розв'язувати задачу способом підбору, підбирати. Підбираю кількість таких возиків, починаючи з одиниці. На один віз у нас вміщується тридцять гарбузів. Цього замало, бо в нас їх дев'яносто, так? Беремо два возики. Тобто тридцять помножити на два – це шістдесят гарбузів. Також замало. Беру три таких вози. Це тридцять помножити на три – дев'яносто гарбузів. Тобто помістилися усі. Отже, потрібно таких вози, возів. Скільки? Три, так? Добре, давайте з вами спробуємо ще розв'язати задачу за допомогою ось такого короткого запису. У нас є шістдесят гарбузів. Скільки таких возиків взяли, ми не знаємо. Але знаємо, що вміщується на кожен віз по двадцять гарбузів. Міркуємо так. шістдесят гарбузів – це шість десятків, а двадцять гарбузів – це два десятки. Отже, шість десятків гарбузів ми розділимо по два десятки. Ось два десятки, два десятки і два десятки. Скільки нам знадобилось возів для того, щоб розкласти ці шістдесят гарбузів? Так, три. Як ми це будемо записувати в зошиті? шістдесят гарбузів ми поділимо на двадцять, тобто ті, які вміщуються на один віз, і дізнаємося, три таких вози нам потрібно. Перевіряємо, двадцять помножити на три – це шістдесят гарбузів. Так, всі помістилися у нас. Добре. А тепер будьте уважними, будемо пробувати ділити кругле число на кругле число.
Для того, щоб поділити кругле число на кругле, потрібно в обох числах відкинути стільки нулів, скільки є в дільнику, а тоді вже виконати ділення. Отже, дивимося приклад. сто вісімдесят поділити на дев'яносто. Коли ми ділимо, ми нулик і нулик відкинули. Вони поділилися, їх уже немає. Це все одно, що вісімнадцять поділити на дев'ять. вісімнадцять поділити на дев'ять – це буде два. Просто число два. Скільки разів число дев'яносто поміщається в числі сто вісімдесят? Два рази. Ніяких, не двадцять, нічого, нулі не дописуємо. вісімсот поділити на сорок. Ділимо на сорок, тобто відкидуємо один нулик у діленому. вісімдесят поділити на чотири. вісімдесят поділити на чотири – це буде двадцять. дев'ятсот поділити на триста. Дивимося, в дільнику два нулі, значить і у діленому відкидуємо два нулі. дев'ять ми ділимо на три і отримаємо три. тисяча поділити на двісті. Відкидуємо два нулі, так? Тобто десять поділити на два – це п'ять. Ось таким чином, дітки. Давайте з вами попрацюємо із задачею двісті п'ять. Дуже-дуже уважно слухаємо. Дід Матвій продав десять поросят, що були в п'яти мішках, порівну кожному. Скільки поросят було в трьох таких мішках? Раніше дітки на ярмарок вивозили кожного там вихідного чи в якийсь день, вивозили селяни те, що в них було. Хтось продавав поросяток, хтось там козеняток, хтось курочок, хтось іще. І поросяток зазвичай от сажали в такі мішечки. І от дід Матвій продавав десять поросяток у п'яти мішках. Кожному було порівну. От одразу й дивимося, дітки. П'ять мішків було у діда Матвія, і в них десять поросяток порівну. А нас запитують, скільки поросят було в трьох таких мішках. Дивимося наступним рядочком. Три мішки, скільки ж тут в трьох мішках поміщається поросят. Це, дітки, новий тип задач, це задача на знаходження четвертого пропорційного. Запам'ятовуйте, задача на знаходження четвертого пропорційного.
Як ми будемо її розв'язувати? Зараз буде підказка. Спочатку слід звести до одиниці, тобто дізнатися, скільки поросят в одному мішку, а тоді скільки вже в трьох мішках знайдемо. Отже, ми знаємо, що в п'яти мішках десять поросят, а в одному мішку скільки буде? Так, правильно, треба десять поділити на п'ять, так? Так. І ми дізнаємося, що в одному мішку два поросятка знаходяться. А тепер дізнаємося, скільки ж буде в трьох мішках. В трьох мішках. В одному мішку два поросятка, а в трьох мішках, тобто два множимо на три, вийде шість поросят. Зараз ми спробуємо записати цю задачу виразом. Спочатку ми поділили, так знайшли скільки в одному мішку, а потім помножили, дізналися в трьох мішках. Отже, десять розділили на п'ять і помножили на три. десять поділити на п'ять – це два, і помножити на три – це шість поросяток. Ось так ми будемо розв'язувати виразом. Давайте спробуємо ще повправляємося із однією задачкою. Селянин продав тридцять мішків зерна порівну шістьом покупцям. Скільки мішків зерна купили четверо з них? Знову ж задача на знаходження четвертого пропорційного. Прочитайте її самостійно. Давайте спробуємо розв'язати. Задача шість в дужечках два. Отже, знову зводимо до одиниці. Ми знаємо, що він продав тридцять мішків зерна шістьом покупцям. Можемо дізнатися, скільки одному покупцю? тридцять мішків шести покупцям, а одному треба тридцять поділити на шість. Так? І ми дізнаємося, скільки одному покупцю. Знаємо, скільки одному покупцю тридцять розділили на шість, це п'ять. А тепер це в одному, так, одному покупцю, а ще чотирьом таким покупцям. Тобто помножити ще на чотири. Запишіть, будь ласка, і розв'яжіть задачу ось таким виразом. Ця задача дуже подібна до попередньої. Так? І ще одну задачу. Господиня продала трьом покупцям дванадцять курей і шістдесят яєць. Порівну кожному. Скільки курей і скільки яєць має двоє з них?
Ще раз читаємо задачку. Господиня продала трьом покупцям дванадцять курей і шістдесят яєць. Порівну кожному. Скільки курей і скільки яєць мають двоє із них? Що ми, дітки, будемо шукати для початку? Ми зведемо до одиниці, так? Бо ми знаємо, що трьом покупцям вона продала дванадцять курей. Скільки ж вона продала одному покупцю курей? Треба дванадцять поділити на три, так? Це чотири курки продала одному покупцю. А яєць скільки вона продала трьом покупцям? шістдесят. А одному треба також шістдесят поділити на три, так? Вийде двадцять яєць. Також одному покупцю продала. А нас запитують, скільки курей і скільки яєць мають двоє з них. Тобто двом покупцям скільки вона продала. Третя дія яка буде? Ми знаємо, що чотири курки – це одному покупцю, а двом потрібно помножити на два. Так? Дивіться, я вже повністю вам розв'язання не допомагаю, лише віконечка. Ви самі будете підставляти числа і знаходити результат. Тепер шукаємо, скільки яєць двом покупцям. Якщо одному покупцю двадцять яєць, а двом, так, знаєте, знайдете, скільки яєць отримає ще двоє покупців і запишете відповідь. І остання задача. Тітка Марія зв'язала у шість в'язок сорок вісім головок часнику. Наскільки більше головок часнику у п'яти в'язках, ніж в одній? Ще раз читаємо самостійну задачу. Так, це також задача на знаходження четвертого пропорційного. Так? Що ми шукаємо для початку? Ми знаємо, що у шість в'язок склали сорок, зв'язали сорок вісім головок часнику. Чи можемо ми дізнатися, скільки в одній в'язці часнику?
Так, ми повинні сорок вісім розділити на шість. Так, і дізнаємось, скільки головок часнику в одній в'язці. Добре. Тепер що ми будемо шукати? Скільки у п'яти в'язках таких, так? Знаємо, скільки в одній, а тепер у п'яти. Тобто результат ми помножимо на п'ять, так? І дізнаємося, скільки часнику у п'яти в'язках. А тепер нас запитують, наскільки більше головок часнику в п'яти в'язках, ніж в одній. Коли нас запитують, наскільки більше або наскільки менше, ми це знаходимо дію віднімання, тобто від більшого забираємо менше. І ось таким чином ми дізнаємося, наскільки головок часнику більше в п'яти в'язках, ніж у одній. За допомогою такої допоміжної схемки розв'яжіть, будь ласка, задачу. На сьогодні, зайчата мої, цей весь матеріал. Будь ласка, будьте уважними. Всім вам успіхів. До побачення!